Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене трошки лінивий день, хоча я збиралася сьогодні полізти в погріб, трошки навести там порядок. Завтра покажу і розкажу, що, бо трошки там така неприємна ситуація. Але не дійшли в мене руки й ноги туди. Я покажу, розкажу туди далі в кінці відео, що я сьогодні робила, і попрошу вас підтримати мене. А зараз хочу трошки розповісти про те, чим я і як зараз харчуюсь. Запитували ви мене, казали, о, глянула на тебе і собі захотілося. Так що, може, для когось буде крок вперед до цього, хто не наважувався трошки змінити своє харчування. Знаєте, я себе люблю, яка я є, але все-таки, коли 30 років, треба дивитися за собою. Бо я ростом маленька, мені зайві кілограми дають про себе знати. Тож я далі вам покажу, яка у мене зараз тарілка харчування. Я не на дієті, бо це мені не дає результату, просто менше їсти шкідливої їжі. У мене вже таке воно було, такий метод, і супер все було. Потім я вже навіть почала більш-менш харчуватися не за цим принципом, і вага трималася десь рік, плюс-мінус там 2 кілограмчики або вверх, або вниз йшли, але не набирала вагу. А потім трошки там у нас були такі стресові ситуації, ну зараз без стресів ніяк. І, знаєте, кожен має свої звички в стресових ситуаціях. Я оце коли нервую, мені треба щось пожувати таке з чайком. Ну, я солодке дуже полюбляю. Так що взяла себе в руки і йдемо вперед. Чому я вам це розказую? Бо, знаєте, от якби я вам не ділилася з вами цим, я б уже б здалася. Хоча це для мене треба. А так трошки, знаєте, соромно повернути назад. Я вже розповідала в минулих відео, що були такі ситуації, та ну зараз піду чайку поп'ю, а ви мені написали, о, в тебе трошки лице зменшилось. О, кажу, все, я більш не хочу того чайку. Так що підтримка важлива, дякую вам за це. Результат уже на вагах є. Я знаю, що це там перші це набряки пішли, але ж все-таки є. Там уже 3 кілограмчика, ну скоро до 4 дійде, так що трошки рухаємося. Як Женя каже, додала я ще руханку помаленьку, але додається у мене. Це не прям таки спорт спортом, але присутня руханка ця в моєму житті. Зараз покажу, що ж в мене за тарілочка, яке в мене харчування. Стараюся оце його дотримуватися.
Два-три рази оце йде ця тарілка, так як я вранці не дуже полюбляю їсти. Знаєте, різні ранки бувають. Один ранок можу встати і поїсти, то значить в мене такі три тарілочки. А якщо ні, то дві тарілочки, ну і там якийсь перекус. Ось так от. Головне не переїдати, і воно вже оце за півтора тижні якось вже легше мені стало. Так що зараз трошки вам покажу, що і як у мене.
І ось така тарілочка. Тут йде булгур, потім яйце, крило запечене, ну воно в фольгі було, то таке біленьке, і салат з пекінської капусти. Здається, що багато, але насправді тут на вагах йде така тарілочка 250-300 грам. Коли як я роблю, коли <laughs> як хочеться їсти. Саме головне, оце така порція до 300 грам і не більше. Тут каші цієї десь 2 ложки, 2 яйця, крило, там більше кісточок. Ну і каша то змінюється, м'ясо також, яйця коли хочеться, коли не хочеться. Ну і зараз в основному це капуста пекінська йде. Можна і консервацію, але не багато. Там 2 огірочка, бо вона солена.
Друзі, я зараз покажу вам, що я роблю до чаю. Звісно, можна з'їсти і пиріг там є, але поки не хочеться мені. Головне, один шматочок того пирога на день з'їсти і до 3-ї години дня. Але мені ось сподобався оцей овсяний млинчик. І не в соленому вигляді, туди, де треба додавати, ну таке, як шаурму, закручувати сир, м'ясце, а от саме в солодкому вигляді. Ну, як в солодкому? Тут йде 3 столові ложки овсянки, я залила молочком і додала сюди, можна додати 1 столову ложку сиру кисломолочного, але я додала йогурт. Сир вчора був, сьогодні вже закінчився. Ось воно так постояло, овсяночка розбухла, і зараз буду додавати яйце. Одне велике або два маленьких. Додала я сюди яйце і ванільний цукор. Так, цукру, звісно, не додаємо, а ванілін чи ванільний цукор для аромату тоді смачненько. І зараз все це погружним блендером треба збити. І можна смажити. І можна смажити на сковорідку під кришку, і ось такі вони виходять. У мене 3 штучки, зараз покажу вам, що я сюди буду завертати. Ванільний цукор грає свою роль, чи ванілін просто, коли вони так ароматні, пахнуть солоденьким, то їх і хочеться їсти з чайком так смачні, мені вчора вони зайшли дуже-дуже добре. До цього я робила тільки солоні, а це вирішила зробити солодкий варіант.
Ну що, млинці готові, трошки меду я туди додала і банан, і треба закрутити. Можна, звісно, і звичайні млинці там з сиром зробити, чи також щось з бананом. Але мені чогось так зайшли ось ці вівсяні, прям дуже-дуже. Тож поки так. Я, звісно, не на дієті, це просто трошки обмеження. Тож ось декілька днів себе знаю, що ці млинці будуть мені саме те, що треба, а потім будемо щось шукати новеньке. Бо все-таки те, що я солоденьке полюбляю, то дуже до чаю щось такого смачненького хочеться.
Тож така приблизно у мене тарілочка, кожен раз вона міняється, може, знаєте, бути навіть оселедець з картоплею, і це нормально, головне, не більше там, щоб було 300 грам. Так що все можна їсти просто в міру. Я тут не така спортсменка, щоб комусь вішати свої думки і розповідати. Просто розповідаю, що я роблю. Це я не скажу, що це правильно чи неправильно, показую, чим займаюся я. Ще, друзі, хотіла вас попросити, щоб ви мене підтримали. Я зробила новий канал. Я вставлю вам посилання і під відео, коротше, десь поставлю. Переходьте і підписуйтесь, будь ласка, так як, ну, не знаю, зараз у мене YouTube от просто став. Перегляди дуже маленькі, взагалі щось не те там робиться, тож я вирішила завести новий канал і спробувати там. Звісно, тут будуть, але там поки спочатку щось такі старенькі відео повикладаю, ну не прям такі, але покажу ж, треба ж, хто новенький зайде, щоб розуміли, хто ми і що ми. А потім уже буду старатися, щоб різні відео були і тут, і там. Так що, будь ласка, якщо вам не важко, переходьте, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Хочу спробувати ще і так. Подивимось, що з цього вийде. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі. Всього вам самого доброго. До побачення. Пока-пока.